Один усе життя присвятив політиці, другий – досягненню комерційних зисків. Годі собі уявити більш несхожих між собою кандидатів та більш контрастні політичні програми, ніж у Байдена і Трампа.
Надія перемагає страх, єдність перемагає поділ, наука перемагає фантастику і правда перемагає брехню.
This election is a choice between a Trump super recovery, which we're in right now, or a Biden depression.
Ці вибори – вибір між відновленням Трампа на найвищому рівні та депресією Байдена.
Контраст між двома кандидатами простежується і в українському питанні. У разі перемоги Джо Байдена на виборах третього листопада президентом стане політик з глибокими знаннями про Україну.
I'm not here to call out his lies. Everybody knows he's a liar. But you I just
Байден опікувався українським напрямком в адміністрації Обами, коли Росія анексувала Крим та коли почалася війна на Донбасі. На його рахунку шість візитів до України в часи віцепрезидентства.
Дозвольте сказати з максимальною ясністю, Сполучені Штати не визнають і ніколи не визнають спроби Росії анексувати Крим.
На противагу Байдену, Дональд Трамп запам'ятався своєю слабкою позицією щодо Росії та відсутністю слів підтримки для України. Він напряму не засудив російську агресію. Володимира Путіна називає не диктатором чи агресором, а шахістом світового класу.
I think it's Russia. Uh, they have uh, President Putin. He just said it's not Russia.
Trump has had this sort of, you know, bromance going on vis-a-vis Putin.
У Трампа своєрідна чоловіча дружба з Путіним. Він бачить у Путіні сильного чоловіка.
Um, he seems to have a thing for, you know, strong men.
І він отримує задоволення, перебуваючи в його компанії.
I don't think that Joe Biden uh, would have any such um, any such thoughts.
Я не думаю, що Джо Байден матиме подібні думки.
I mean, he would have a robust approach towards Russia, which is very much needed.
У нього буде жорсткий підхід до Росії. Це вкрай необхідно.
Берлінський політолог Йорк Форбрік нагадує, що у своїй першій каденції президент Трамп поставив під питання доцільність існування НАТО. Ще один президентський термін Трампа може остаточно поховати трансатлантичний альянс. З Байденом прогнозують відновлення зруйнованої Трампом тісної взаємодії між США та Європою, а від солідарності західної спільноти непрямо матиме зиск і Україна.
Die Politik des Westens der, der letzten Jahre gegenüber der Ukraine war in vielerlei Hinsicht natürlich auch nicht besonders effektiv.
Не секрет, що політика Заходу останніх років щодо України в багатьох аспектах була не особливо ефективною.
Weder ist der Donbass-Konflikt beseitigt, noch hat die Ukraine wirklich wesentliche Fortschritte in ihrem Reformprozess gemacht.
Не врегульований ані конфлікт на Донбасі, не зроблено значного поступу в реформах у самій Україні.
Vieles davon ist, ist alarmend und ich könnte mir durchaus vorstellen, dass, was die Ukraine angeht, so eine größere Geschlossenheit der westlichen Staatengemeinschaft für die Ukraine und ihre, ähm, ihre Konfliktbewältigung wie auch ihren Reformprozess hätte.
Багато що з цього є тривожним. Тому більша згуртованість Заходу, жорсткіша і солідарніша позиція щодо Росії мала б позитивні наслідки для України та вирішення конфліктів на її території та процесу реформ.
Те, що США за президентства Трампа продовжили надавати військову підтримку Україні та навіть розширили її за рахунок летальної зброї, експерти вважають не стільки заслугою Трампа, скільки результатом згоди республіканців та демократів у цьому питанні.
Totally prepared. It's working out very nicely. You see it at the airports, you see it all over. It's working out very nice.
Також експерти впевнені, що Байден буде прибічником надання Україні озброєнь, на відміну від Барака Обами.
If you've Read Joe Biden's memoirs, you know, his his book, um, Remembering Dad, I think it's called.
У мемуарах Джо Байдена є кілька фрагментів, присвячених Україні. Він пише, що намагався переконати Барака Обаму забезпечити Україну протитанковими ракетами «Джевелін» та іншим військовим обладнанням, щоб ефективніше відбивати атаки росіян.
Um, there's a, a few parts in his book about Ukraine, um, and he says that at the time he tried to convince um, Barack Obama um, to provide Ukraine with Javelin anti-tank missiles um, that President Trump has been delivering um, to Ukraine, because it's something that's very necessary for Ukraine's um, stability and its ongoing effort um, to push back against Russian aggression.
Тож я щиро вірю в те, що в разі президентства Байдена буде продовжуватися військова підтримка та постачання озброєнь, які за президента Трампа надавалися Україні, тому що це дуже необхідно для стабільності України та відсічі російської агресії.
Слід зауважити, що Байдена і Трампа з Україною поєднує один великий скандал. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого Дональд Трамп у телефонній розмові попросив тоді новообраного президента України Володимира Зеленського розслідувати роль Байдена у звільненні українського генпрокурора Віктора Шокіна у дві тисячі шістнадцятому році. Трамп припустив, що це звільнення було пов'язане з розслідуванням проти газовидобувної компанії «Бурісма», членом ради директорів якої був син віце-президента Хантер Байден. Через цей скандал Україна навіть стала однією з тем передвиборчих дебатів між кандидатами.
Hunter got thrown.
Хантера вигнали з лав армії, його вигнали, безславно звільнили.
Dishonorably discharged.
Це неправда, його не звільняли безславно.
Cocaine use, and he didn't have a job until you became vice president.
Безславно звільнили за вживання кокаїну, і в нього не було роботи, поки ти не став віце-президентом.
Once you became vice president, he made a fortune in Ukraine, in China, in Moscow, various other places.
Коли ж ти став віце-президентом, він заробив собі статки в Україні, в Китаї, у Москві та багатьох інших місцях.
He made a fortune, and he didn't have a job.
Він збагатився, і в нього не було роботи.
Експерти прогнозують, що через такі звинувачення Байден буде вкрай обережним у всьому, що стосуватиметься України.
Good evening. Great honor and humility, I accept this nomination for President of the United States of America.
Але у великих питаннях, таких як окупація Криму та війна на Донбасі, позиція Байдена чітка. Тим часом Трампу, вважають експерти, Українагейт коштував більше, ніж Байдену. І хоча під час спроби імпічменту Трампа виправдали, це може мати наслідки для Києва. Зрештою, усі сходяться на тому, що передбачити Трампа неможливо, і його курс щодо Росії та України може несподівано змінитися.